Друзі, вітаємо! У попередніх наших відео ми розказали вам про вітчизняну зброю та техніку, яка вже є на озброєнні Зе Ес У і яка допомагає нашим захисникам боронити Україну. Посилання на ці ролики ви знайдете в описі під цим відео. У даному ж сюжеті ми розкажемо вам про перспективні українські розробки зброї та техніки, які мають усі шанси на те, аби в майбутньому стати на озброєння української армії та підвищити бойову міць українського війська. Реактивна система залпового вогню «Берест». Ер Ес Зе Ве «Берест» – це перспективна українська реактивна система залпового вогню калібру сто двадцять два міліметри, яка побудована Шепетівським ремонтним заводом на базі вантажного шасі КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один і модернізованої пускової установки Б М двадцять один «Град». За словами представників заводу, реактивна система була створена на власні обігові кошти у дві тисячі вісімнадцятому році, а у виробництві використовувалися лише українські комплектуючі, включно з шасі. Ер Ес Зе Ве «Берест» замість сорока ракет, як у пускової установки «Град», має п'ятдесят ракет. «Берест» обладнаний цифровою системою управління вогнем, яка дозволяє екіпажу проводити підготовку до стрільби, зокрема топогеодезичну прив'язку, не залишаючи кабіни. Також «Берест» інтегрований у систему обміну інформацією на полі бою. Розрахунок ер ес зе ве у режимі реального часу отримує координати ворога, які надходять з безпілотників, контрбатарейних радіолокаційних станцій тощо. Додатковою перевагою «Бересту» є те, що його кабіна вміщує весь розрахунок, у той час як у «Граду» частина бойового розрахунку знаходиться на відкритих сидіннях за кабіною. За даними з відкритих джерел, швидкість ер ес зе ве «Берест» дев'яносто кілометрів на годину, запас ходу шістсот кілометрів. Важливо відзначити, що рішення, які запропоновані в українській системі залпового вогню «Берест», реалізовані у вітчизняній ер ес зе ве «Верба», про яку ми розповідали в другій частині відео про топ десять зразків вітчизняної зброї на озброєнні зе ес у. Що стосується реактивної системи залпового вогню «Берест», то на сьогодні ця розробка поки що залишається лише перспективним прототипом. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити цьому відео вподобайку та написати під ним коментар. Це дасть можливість більшій кількості українців дізнатись про здобутки вітчизняного виробництва, а також допоможе розвитку україномовного сегменту YouTube. Особливим вашим внеском у популяризацію вітчизняного контенту стане розміщення посилання на цей ролик на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу.
Український бронетранспортер «Отаман». «Отаман» – це нова сучасна бойова платформа, на базі якої може бути створена бойова техніка різноманітного призначення: бронетранспортер, машина вогневої підтримки, самохідна артилерійська установка та інші бойові спеціальні машини. Платформа розроблена науково-виробничим об'єднанням «Практика» на основі спільного рішення Міністерства оборони України і вперше продемонстрована на виставці «Зброя та безпека» у дві тисячі шістнадцятому році. Платформа створена шляхом глибокої модернізації шасі Б Т Р шістдесят. Бронемашина отримала новий бронекорпус з передньомоторною компоновкою та повну заміну силової лінії, двигуна та трансмісії. Бронетранспортер «Отаман» з колісною базою шість на шість має автоматичну коробку передач марки «Елісон». Дизельний двигун Б Т Р розташований у передній частині машини. Підвіска бронетранспортера незалежна, з приводом на всі колеса. Проєкт «Отаман» враховує останні тенденції розвитку колісної бронетехніки, підвищений бронезахист, великий запас вантажопідйомності, модульність, максимальна мобільність та високий ступінь цифровізації. Також «Отаман» може бути виконаний у варіанті колісної бази вісім на вісім. Восьмиколісний бронетранспортер дозволяє отримати стандартну бойову масу в тридцять дві тонни, у той час як у шестиколісної версії машини цей показник дорівнює двадцяти трьом тоннам. На сьогодні бронетранспортери «Отаман» з колісною базою шість на шість та вісім на вісім існують лише у вигляді прототипів і поки не запущені у серійне виробництво. Проте, з огляду на їх можливості, «Отамани» мають усі шанси стати основною платформою в Збройних силах України. Український броньований автомобіль «Халк». Вітчизняний армійський броньовик «Халк» розроблений Кременчуцьким автомобільним заводом і представлений на виставці у дві тисячі шістнадцятому році. Машина створена на базі всюдихода КрАЗ п'ятдесят два тридцять три. Особливість «Халку» полягає у відсутності рами. Усі агрегати автомобіля закріплені безпосередньо на несучому корпусі. Днище бронекорпусу має В-подібну конструкцію, що в разі підриву розсіює силу удару від вибуху, спрямовану на пасажирів. «Халк» має куленепробивне скло, а також протимінний захист, який витримує вибух міни у шість кілограмів у тротиловому еквіваленті під будь-яким з коліс або днищем автомобіля. На броньовик встановлено трьохсотдесятисильний дизельний мотор з турбонаддувом, завдяки якому він може розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину. «Халк» здатний працювати за температури від мінус сорока п'яти до плюс сорока п'яти градусів. Бронеавтомобіль «Халк» вміщує дванадцять осіб екіпажу і призначений для оперативної доставки особового складу військових підрозділів усіма видами доріг. Броньовик оснащений озброєнням та засобами активного і пасивного захисту. На сьогодні броньовик існує в єдиному екземплярі як прототип.
Український ударний безпілотник «Сокіл триста». «Сокіл триста» – це проєкт вітчизняного ударного безпілотника, що розробляється Державним київським конструкторським бюро «Промінь». Більша частина системи Б П Л А вже була відпрацьована як компоненти ракети «Нептун», про яку ми розповідали вам у першій частині відео про десять зразків вітчизняної зброї на озброєнні Зе Ес У. Зокрема, система контролю польоту, інерційна система, система живлення двигуна та цілевказання, оптико-електронна станція наведення і системи підвіски озброєння тестувались на гелікоптерах. Публічна демонстрація макета безпілотника відбулась у дві тисячі двадцятому році. Перший дослідний зразок «Сокіл триста» очікували створити до кінця дві тисячі двадцять другого року. «Сокіл триста» керується інерційним блоком з лазерними гіроскопами, розробленими казенним підприємством приладобудування «Арсенал». За оцінками, вартість такого дрона складає сорок п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Якщо виробництво здійснюватиметься серійно, то ціна може бути зменшена на тридцять-сорок відсотків. Також Б П Л А «Сокіл триста» планується оснащувати радіотехнічним обладнанням, малогабаритною бортовою радіолокаційною станцією та радіолокатором із синтезованою апертурою, який здатен сканувати землю на висоті в п'ять кілометрів з точністю у тридцять на тридцять сантиметрів. Б П Л А «Сокіл триста» оснащується вітчизняною оптико-електронною станцією від Д П «Ізюмський приладобудівний завод», що була презентована у дві тисячі вісімнадцятому році. Зараз станція доведена та випробувана у складі протитанкового ракетного комплексу «Бар'єр В» для гелікоптерів. Анонсована можливість здійснювати пуски з висоти від тридцяти метрів на відстань до десяти кілометрів. Управління комплексом здійснюється з мобільного пункту керування, що уніфікований з пунктом управління ракетного комплексу Р К триста шістдесят М Ц «Нептун» та розміщено на шасі вантажного автомобіля, марка якого визначається замовником. Оперативно-тактичний комплекс «Грім два». О Т Р К «Грім два» – це український оперативно-тактичний ракетний комплекс, який перебуває на етапі розробки конструкторським бюро «Південне» з дві тисячі тринадцятого року. Комплекс побудований на базі твердопаливної балістичної ракети. Радіус дії експортного варіанту балістичної ракети двісті вісімдесят кілометрів, а призначеної для Збройних сил України чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, що перевищує відстань від північної точки України до Москви. Проте головна задача комплексу – створення щита неядерного стримування агресора. Характеристики О Т Р К «Грім два» були озвучені у дві тисячі шістнадцятому році. Бойова частина могла бути виконана за моноблочною або касетною схемою. Моноблочна схема використовує осколково-фугасну або проникаючу осколково-фугасну ампулу. Касетна бойова частина споряджена осколково-фугасними бойовими елементами. Розрахункова площа ураження ракети при використанні осколково-фугасної ампули понад десять тисяч квадратних метрів, а касетного заряду два-три гектари. Маса ракети з пусковим контейнером завдовжки сім і дві десятих метра становить три з половиною тони. Бортова система управління ракети інерційна і комплектується системами навігації і наведення різного типу. Політ ракети може відбуватися не тільки за прогнозованою балістичною траєкторією, а й за аеробалістичною. При такій траєкторії вона робить непередбачувані стрибки, ухиляючись від протиракет противника. Це має допомагати в подоланні системи протиповітряної оборони ворога будь-якої складності. У лютому дві тисячі двадцять першого року міністр оборони України заявив про те, що проєкт готовий на вісімдесят відсотків, а також відзначив, що розробка «Грому два» має найвищий пріоритет. Також фігурувала інформація про готовність дванадцяти двигунів для ракет. На сьогодні достеменно невідомо, чи були завершені роботи з розробки вітчизняного оперативно-тактичного комплексу. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще один, не менш цікавий ролик про українські військові розробки. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!